Якщо людина, навпаки, йде на контракт, вона має розуміти, вона провоює рік, вона отримає значну премію. Провоює два, ще більшу премію, ще додаткові пільги. Провоює три, у неї буде великий соціальний пакет, і вона зможе ним скористатись. Оце правильна мотивація. Мотивація кращих. А у нас, навпаки, хочуть просто чисельність збільшення, не розуміючи природу війни, що одна досвідчена людина в армії, вона коштує 100 недосвідчених. Так в що треба вкладати? В набір ще більшої кількості недосвідчених людей? Чи в те, щоб збільшувався кістяк досвідчених? Ну, звичайно, очевидний висновок в сучасній війні. Тому це якраз приклад, на жаль, такий хороше питання, яке говорить про те, що у нас відсутнє взагалі розуміння, як користуватись ресурсами. В Донбасі такі ропи досі роють. 25-й рік дрони завдають 90% ураження, а тут ми продовжуємо вбухувати мільярди платників податків в оборонні споруди, ну, які насправді дуже, дуже недолугі люди придумали, які насправді навіть по мірках Другої світової війни дуже примітивні.